Друзі, перед вами гордість радянського совкового культурного простору, Палац культури «Мрія» радгоспу імені Суворова, місто Ямпіль, Вінницька область. З часу його побудови буквально одразу стали говорити про те, що він довго не проживе, що, мовляв, будівництво було абияк, і він не здатний встояти. Але до того тут було все. І театральні, потужні, шикарні крісла, і все, що сценічне, найпередовіше на той час було. І потужна, прекрасна картинна галерея, картини знаменитих художників. Все було. Ось тут був Ленін, бачите, дошка пошани. О, тут були передовики радгоспу імені Суворова і знаменита на всю Україну Галина Степанівна Сіра. Ну, вона була більше як просто керівниця, як директор цього радгоспу. Це було щось символічне, особливе. Вона і поетеса, вона і журналістка, вона і правозахисниця, і все вона. І от це її, можна сказати, дітище. І от йому пророкували, капці в воду, шнурки сплили. Зразу, одразу, як тільки побудували. Але, як бачите, пройшло вже більше 40 років, 50, а він стоїть. І це зараз власність, чи як б ви думали, Ямпільської міської ради. Отака ця міська рада, точно це її образ. Отака вона, як цей палац «Мрія». Ось вона. Із тою руською берозкою. Ну, це просто копія образу Ямпільської міської ради.
Знаєте, заходити всередину, серце болить, душа болить, бо я знаю, як там всередині все було. Там супер не просто директор радгоспу Сіра, а заслужений працівник культури Галина Степанівна Сіра. Все це театральне внутрі цього палацу культури робила. Тут виступали ого, які театральні колективи. А зараз виступають два менти, які уособлюють власність <laughs> власника. Це перший і найголовніший колишній начальник міліції часів Януковича Гаджук Сергій Іванович. Ось це його, так би мовити, обличчя. І підлеглий йому колишній дільничний Порогівської там сільради, чи як воно, дільниці. От. Ну, обидва вони пенсіонери, вдало вискочили на пенсію. Так, звісно, за роками то вони ще зовсім молоді, можна сказати, хлопці. Але вже пенсіонери. Зуміли. Зуміли. І не просто, а так, що ого, як. Ну, що я вам скажу? Чого вони ждуть, чекають? Ну, вони чекають, коли воно впаде зовсім. Ну, от тоді. <laughs> І що тоді? Ну, якийсь там татарин візьме цю купу будівельного сміття після падіння і щось там на тому місці розгребе, і щось там він зробить. А поки що ось тут поряд Із цим розваллям, ну, мені важко тут показати через ці хащі, але там, повірте, за цими хащами палац <laughs> Наталії Поштар. Це засновниці в Ямполі, однієї із засновниць другої релігійної громади Православної церкви України, яка створювалася на сцені Ямпільського будинку культури. Там пані Наталя чесно сказала, що вона не дуже віруюча, але на неї покладено завдання створити цю ПЦУ, другу громаду. І вона разом з іншими, такими як сама, створювала. Де вони зараз моляться? Може, тут десь, в якихось, ну, знаєте, пам'ятаєте, як перші християни молилися в катакомбах? Там жахи були. Може, і ці десь тут от сховалися і моляться. Наталя. От. Але пані Наталя отут поряд у своєму банкетному залі отам не молиться. Там супер-пупер, там такого нема. Я не хочу вас туди, тут як кажуть, розстроювати і сюди водити. Я шкодую ваші нерви, бо там біда. Там ще, можливо, страшніше, ніж на фронті. Можливо. Ось воно таке. Тюрма, не тюрма. Щось. І ні один бомбардувальник не пролетів, і нічого. І вони казали, що ось воно має впасти, а воно ще їх переживе, друзі. Воно не впаде. Це вони пустили таку пушку, що впаде, щоб задарма забрати. Не вдалося. А ось дивіться, які скульптури тут. Ого! Які майстри тут робили, якби ви знали. О.
Ого, я вам кажу, я вам кажу. Отаке, от, отаке вам, така вам сьогодні екскурсія. Тут був фонтани, рибка жива плавала, золота. Ой-ой-ой, що тут було. А зараз ось це березка, російський символ. І зараз я вам покажу ще один російський символ. Ось він, бачите, спиною до вас. Це спиною до вас. А зараз побачите його <laughs> в обличчя. О, дивіться. Суворов, генералісимус. Отут він стояв і прикрашав цю тюрму, яку я вам щойно показав. Тюрму під назвою «Мрія». О, да. Палац культури «Мрія». Він прикрашав. Хтось його із патріотів цього Суворова турнув. Він упав, але оцю підставку під нього не ліквідовують, чекають ждуни, чекають, що він повернеться. <laughs> Так, знаєте, як у свій час, коли князь Володимир кидав ідолів у Дніпро, а кияни бігли по березі і кричали: «Видубай, видубай, Боже, видубай». Так і оці: «Видубай, Суворов, видубай». О, бачите, якщо людина десь от проста вкраде там щось незначне для прожиття, то дають кілька років тюрми. Це вже давно таке повелося. А якщо міська рада довела до убогості такої, до такого злочинного виду цю цінність, бо це, ну, от, це приміщення в час війни в такому глибокому тилу могло би ще слугувати, якщо вкласти, ну, кілька мільйонів, воно могло бути житлом для переселенців. І не тільки для переселенців. Реконструювати, зробити. І люди би щасливі були.
А так от Наталя, вона себе огородила, в неї тут все супер-пупер. Банкетний зал, приходьте, вона часто рекламує. Ось дивіться, в неї що басейн, бар, о, барчан. О, бачите, зараз, ну, я вам покажу. Ресторан під назвою Олімп. Це сусідка, от вона, <laughs> із цим, що я вам розказував. Дивіться. От я її безкоштовно рекламую, дивіться. Ресторан Олімп. От, телефон 096 211 41 54, Наталія. Басейн, Барчан. Бачите, яке. І отут, за цим парканом, все це благословення. Ой. А там от те, що я вам показав. Давайте, друзі, будемо якось з вами. Я бачу, вже багато вас тут дивиться. І пан Микола Півовар, він тут сусід, так. От. Ну і пані Лариса. Ну, але дякую, друзі, що ви бачите все. Якщо я щось збрехав, то підправляйте мене. Але мені здається, я нічого навпаки ще дуже мало сказав про це. Про цей злочин. Там далі з тої сторони був дитячий садок другого московського приладобудівного заводу. Так мені, як депутату, довелося героїчні зусилля <laughs> докласти, щоб той садок не перетворився в таке от розвалля, а він вже був ще в страшнішому розвалі. О, бо також вже був власністю міської ради. Неймовірні були зусилля, це тільки історія може сказати, таємна.
І той дитячий садок вдалося врятувати як? Саме приміщення. І в ньому, на тому приміщенні зараз те, що потрібно, фабрика, яка працює на військо наше. Далі не буду говорити, але хороше виробництво, шикарне. От. А оце, ну, та фабрика, власність, звісно, приватна. Ще ого, які прибутки дає. А оце, це, ще раз скажу, це місцева влада, її обличчя. Отака вона. Отака. Отаку ви вибрали. Там жодного депутата нема. Достойного жодного. Ще раз кажу, бо якби хоч хтось з них був, він би, не я, а він би взяв би камеру і так показав, відзняв, і потім вийшов би на трибуну і показав, сказав би, що ми робимо, колеги. Але насправді в Ямпільській міській раді вже нема ніякого Кармелюка, вже немає ніякого правозахисника, вже всі змирилися із тими статками, які вони мають, і явними, і прихованими. Вони щасливі, що до них не добралися. Ну, а це от серед міста стоїть Суворов. Давайте придумаємо, що там на цьому постаменті поставимо. Я вже думав якогось козла поставити, знаєте. О, я вже думав щось там такого якогось поставити. О, да. Уособлення правлячої місцевої еліти, щось таке придумати. Ну, це треба творчих людей, щоб придумали. А так от, ось все, що поки що можу вам сказати. Бо повірте, що за кадром є дуже багато того, що просто сказати не можу, бо побіжуть вони всі хором, ці правителі наші, в суд.
До Дзерена пробіжуть, або його викличуть до себе. І буду я по тому суді ходити ще десятками років, так я після того, як мене відмастили у цьому Кісницькій церкві добряче, прямо перед вівтаром. А потім в суді розказували, що це я сам упав, це я так просто від задоволення кричав «Рятуйте!». І суддя на повному серйозі їм повірив, і ніхто із них не сидить, навпаки, отримали новий храм в тій Кісниці. Шикують, куди ви. Ну, а ці от в Ямполі теж нову громаду ПЦУ створили. Ті там в Кісниці московську, а ці нашу ПЦУ ніби відзвітували у Вінницю, що є все. От. А воно насправді ось що є. Друзі, не таку ми хочемо Україну. Я хотів би завершити зараз нашу отаку екскурсію словами «Слава Україні! Героям слава!». Але якось ці слова не підходять до такого видовища. Бо ми хочемо, щоб такого не було в нашій країні, такого цинізму. Боже великий, ти все можеш. Зупини. Образум наших цих рвачів, цинників безмозглих. А відтак допоможи Україні вирватися, здобути перемогу над багатосотлітнім ворогом заклятим, який порушив наші кордони, як хижий звір, як лютий, як скажений, в 4 години ночі. І вже стільки років п'є нашу кров. А тепер я скажу: слава героям, які в цій ситуації, в тому числі от такі, які я вам зараз показую, відстоюють нашу країну. Бо вони знають, що Україна вічна, а оце во все це переходяще. Воно мине рано чи пізно. А тепер скажу: слава тій майбутній Україні, чесній, порядній, за яку кладемо голови.